Вітаю! Ви на Newsroom. Щиро дякую за те, що дізнаєтеся про новини саме з нами. Перш ніж перейти до сьогоднішньої теми, я дуже попрошу поставити вподобайку цьому відео і написати коментар для підтримки україномовного патріотичного контенту в Ютубі. Запрошую також підписатись на наш Телеграм, де ми оперативно інформуємо про всі події в Україні та світі і повідомляємо про всі повітряні загрози. Також у нас є TikTok, де публікується цікавий контент. Можете підписатись на нас і там. Посилання на всі соцмережі ви знайдете в описі до цього відео. Також за можливості і бажання ви можете підтримати діяльність каналу фінансово. ку ар-код і номер картки банки ви бачите зараз на екрані, а також в описі є посилання на банку. Не забувайте про функцію спонсорства, під відео є відповідна кнопка. Ми дуже вдячні абсолютно кожному, хто допомагає нам ставати кращими. Ну а тепер давайте переходити вже безпосередньо до сьогоднішньої теми. Як Росія ховає свої літаки подалі від України? Росія не стала чекати, доки союзники дозволять Україні застосовувати свої ракети по території Російської Федерації і заздалегідь перенесла свою авіацію подалі від фронту. Цей процес триває вже кілька місяців. Окрім того, останніми днями Чорноморський флот Росії, який раніше перевів свої бойові кораблі із Севастополя до Новоросійська, тепер уже вдруге за тиждень залишає свою базу. Так, ракети, які Україна поки що навіть не може застосовувати проти цілей на території Російської Федерації, вже працюють як справжній інструмент стримування. Саме існування загрози змушує росіян знижувати інтенсивність роботи бойової авіації. З іншого боку, оскільки ця загроза розтягнута в часі, російські війська адаптуються до неї і розробляють нові методи ударів. Про це пише військовий кореспондент бі бі сі Павло Аксьонов. Про відсутність дозволу на удари далекобійними ракетами по території Росії у неділю заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю журналісту сі ен ен Фаріду Закарії. Також він розповів, що Росія перемістила свої літаки. Цитую: «Тепер Росія почала відводити свої літаки зі ста кілометрів, ста п'ятдесяти та трьохсот на п'ятсот». Судячи зі слів Зеленського, аеродроми були найважливішою метою, яку збиралися вражати українці. Це справді так. Російські винищувачі, бомбардувальники Су тридцять чотири застосовують проти українських військ, плануючі авіабомби, які завдають істотної шкоди. Як повідомляє український осінт-розслідувач, пише у мережі X під ніком Татарігамі, Росія почала перекидати авіацію з аеродромів у прифронтовій зоні на віддалені позиції ще у червні. До середини липня, за його словами, перевели бойові літаки та гелікоптери, а також інфраструктуру для їх обслуговування.
Іншими словами, якби тринадцятого вересня Джо Байден дав добро на застосування Storm Shadow та ATACMS, то це не стало б катастрофою для російської військової авіації. Більшість літаків базувалися поза зоною дії ракет. Оскільки процес рішень про ракети розтягнувся у часі, це дало можливість Російській Федерації заздалегідь адаптувати роботу авіації. Російський військовий експерт на умовах анонімності розповів бі бі сі, що авіацію справді перекинуло на відстань, що перевищує триста кілометрів. При цьому, за словами експерта, російська авіація, яка базується поза зоною дії ракет, додатково захищається. У Росії не впевнені в тому, що в майбутньому загрози не поширюватиметься на більшу відстань. Новоросійськ. Навчання флоту чи все ж таки евакуація? чотирнадцятого вересня осінт-дослідник, який пише в соціальній мережі X під ніком Сатон, опублікував супутникові знімки стоянки в Цемеській бухті. З цих фото, за його словами, випливало, що російські кораблі, які там були, залишили її. На думку розслідувача, це могло бути пов'язано із небезпекою застосування проти них крилатих ракет Storm Shadow. Така небезпека справді була у разі, якби Україна отримала дозвіл на удари по цілях на території Росії, а також якби Збройні сили України мали ракети з повною, а не скороченою дальністю. Дальність п'ятсот кілометрів дозволила б запускати ракети на територію підконтрольної українським військам, а двохсотп'ятдесятикілометрові ракети довелося б запускати в дуже небезпечній близькості від берегів анексованого Криму. Однак, судячи з інформації з відкритих джерел, Україна досі не має ні дальньої версії ракет, ні дозволу на застосування їх по російській території. бі бі сі вивчила супутникові знімки бази в Новоросійську і з'ясувала, що корабельний склад на стоянці часто змінюється. п'ятнадцятого серпня вона була заповнена кораблями, а вже через тиждень, двадцять третього серпня, там порожньо. Масовий вихід кораблів у відкрите море потрапив до об'єктива супутника одинадцятого вересня. Наступного дня стоянка була порожня. А шістнадцятого вересня, через два дні після того, як е, користувач у мережі X під ніком Сатан розповів про вихід флоту, на ній знову з'явилися кораблі. Одна з версій, яку висловили відразу кілька коментаторів, полягає у тому, що флот брав участь у військово-морських навчаннях і для цього залишав базу. Однак, як додав російський військовий експерт, Чорноморський флот Російської Федерації, як і авіація, перебуває у постійному русі, маневруючи та заходячи в різні порти та бухти на Чорному морі, включаючи не лише російське узбережжя, а й Крим. На цьому поки що все. За всіма новинами і подіями ми слідкуватимемо разом з вами. Нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Всі посилання на наші соцмережі є в описі до цього відео.
Вподобайку не забудьте поставити, гарно чи погано, на ваш розсуд. І написати в коментарях свою думку, що ви думаєте з приводу розглянутої теми. Ну і, звичайно ж, за бажання і можливості ви можете підтримати роботу каналу гривнею. Ми щиро дякуємо всім, хто долучається до підтримки діяльності каналу. Слава Збройним силам і слава Україні!